Перша фізична активність – спорт для здоров'я та енергії. Почніть з малого. Робіть зарядку щоранку, гуляйте двадцять-тридцять хвилин на день. Регулярність важлива. Навіть три-чотири тренування на тиждень змінять ваше тіло та настрій. Обирайте те, що вам подобається: йога, біг, фітнес чи танці. Це підвищить вашу мотивацію. Друга медитація – спокій для розуму. Почніть з п'яти хвилин щодня. Просто знайдіть тихе місце, зосередьтесь на диханні або слухайте керовані медитації. Переваги: зниження стресу, підвищення концентрації, покращення емоційного стану. Третє. Харчування. Здоровий підхід до їжі. Додайте більше овочів і фруктів. Це поліпшить ваш імунітет і самопочуття. Пийте достатньо води. Півтора до двох літрів щодня допоможуть вашому організму функціонувати краще. Уникайте обробленої їжі. Обирайте натуральні продукти. Почніть з простих змін. Замініть солодощі на горіхи чи фрукти. Четверте читання. Розвиток розуму і мислення. Приділіть двадцять хвилин на день читанню. Нехай це буде книга, яка мотивує чи навчає. Обирайте якісну літературу, біографії, книги про саморозвиток, бізнес, здоров'я або філософію. Порада. Завантажте електронну книгу, щоб читати в транспорті чи в перервах. П'яте. Щоденні звички – маленькі кроки до великого результату. Записуйте свої цілі – короткострокові і довгострокові. Це допоможе вам зрозуміти, чого ви хочете. Ведіть журнал. Записуйте вдячності, ідеї та свої успіхи. Плануйте свій день. Чіткий план зменшує стрес і допомагає діяти ефективніше. Шостий сон. Основа здоров'я. Лягайте спати і прокидайтеся в один і той самий час. Сім-вісім годин якісного сну – це фундамент вашої продуктивності. Зміни не обов'язково повинні бути радикальними. Робіть хоча б один маленький крок щодня, і вже за кілька тижнів ви побачите значний прогрес у своєму житті.